Українці, які за кордоном працюєте або ви у статусі біженців, ви отримуєте кошти, але не працюєте офіційно в Україні, саме тому державної пенсії вам не буде, тому що треба буде зібрати тридцять п'ять років стажу. Але ви знаєте, яке то воно життя за кордоном і як там люди добре живуть, тому що європейці отримують саме, формують собі приватну пенсію. І таке є можливе і в Україні також. Не всі знають про закон дві тисячі третього року про недержавне пенсійне забезпечення. Ми тепер, так само як європейці, маємо можливість оформити приватну пенсію. І чим раніше ви то зробите, тим більше грошей отримаєте. Навіть двадцять-тридцять тисяч гривень в місяць – це реально. Всю інформацію залишила в шапці профілю. Переходьте в мій інформаційний канал Капітал.